Смерічка виросла на дуже такому благодатному ґрунті, на ґрунті народної пісні, на ґрунті фольклору, там вона вкорінилась глибоко. І, і завжди вона, так би мовити, слідує цій традиції, намагається не поривати з нею остаточно. Якщо згадати, як це починалось, то був кінець шістдесятих років, початок сімдесятих, тоді величезною популярністю користувались білоруські пісняри. Потім на весь світ, значить, прошуміли пісні Володимира Івасюка, Червонута, Водограй, пісні написані в фольклорно-етнографічному напрямку, але, ну, так би мовити, в кращому розумінні цього слова. Після цього почали з'являтися як гриби ансамблі, які в деякій мірі копіювали цих початківців, ту ж саму Смерічку, піснярів. Тобто ансамблі ці починали копіювати навіть такі якісь зовнішні ознаки. Вони всі вдягали кіптарики, там вишиті сорочки, чисто таке поверхове було наслідування. Чому так багато їх з'явилось? Можливо, ще тому, що в той час не дуже то можна було виконати музику якогось іншого напрямку. Слово рок взагалі не можна було говорити, то було заборонено, навіть біг-біт в той час популярний не можна було, навіть придумали таку, таку невинну назву ВІА, вокально-інструментальний ансамбль. Зараз ми переживаємо період, коли ми трошки відійшли від, від, від чисто народної пісні, від обробок народних пісень. Ми захопились пошуком якогось нового напрямку, нових форм, нестандартних. І на деякий час відійшли від чисто народної пісні. Хоча я абсолютно впевнений, що ми обов'язково повернемося до цього, тому що дерево, якщо не поливати корені, дерево засохне, якщо дбати тільки про крону, там, про гілки, а забути про корені, а наші корені – це фольклор, це народна пісня. Ось. Ну, а взагалі-то, звичайно, одними обробками народної пісні обмежитись не можна. Треба шукати щось більш, більш цікаве, більш глибоке, якісь шукати в фольклорі, десь якомусь глибинному, напівзабутому, шукати якісь ритмічні структури.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, пав в бою козак молодий, дівчина затужила.
По бою козак молодий, дівчина затужила. А був то хлопець молодий, його б лишень кохати. Він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила.